Не було в ньому ні виду, ні краси, ні вигляду принадного не було в ньому. Люди жили в постійному страху, бо по ночах енкаведисти арештовували людей та вивозили на Сибір. Гнали їх до вагонів серед морозів і тримали там по кілька днів, не допускаючи нікого з харчами чи навіть водою. Крик та плач з переповнюваних вагонів розносився по цілому місті. В тих трагічних днях отець Омелян Ковч, як безстрашний апостол, виголошував палкі промови, які рятували людей і давали їм потіху у смутку і піддержку на душі. Михайло Шкільник з Перемишлян. Господь казав про Івана Хрестителя цікаві слова. На що ви вийшли дивитися? Знаєте, цікава фраза, яку вартує задати кожен собі. Чого я прийшов сьогодні на цю хресну дорогу? Чи просто побачити людей, яких давно не бачив, чи прогулятися, бо на дворі хороша, сонячна, тепла погода, чи потриматися трошечки за хрест і втішити себе, що був. Для нас хресна дорога сьогодні – це, по великому рахунку, як прогулянка. Бо якщо бодай трішки уявити, якою була справжня хресна дорога Ісуса, дорога повністю в крові, люди, які не йшли, співали, а навпаки кричали, плювалися, штовхали. Це були особи, які явно не намагалися Христові допомогти. Візьмімо хресну дорогу. Хто допомагав Ісусові? Ісус зустрів свою матір, відтак Симеон допоміг нести хрест, не хотячи, але допоміг. Відтак свята Вероніка обтирає Ісусові лице. І потім ми згадуємо діалог Ісуса з жінками, що плакали. Не так вже й багато.
Але, напевно, більшість людей сьогодні прийшли на цю хресну дорогу, щоб, можливо, в невидимий, можливо, в непомітний спосіб, але співстраждати з Христом. І, власне, це, що ми зараз робимо, це вкрай важливо. Бо кожен має можливість на цій хресній дорозі не лише перейтися, але помолитися, бути певним прикладом своєю поставою для інших, тих, які, можливо, прийшли просто так, з цікавості, вперше, бо не знають, що це таке. І, власне, подібно як Омелян Ковч, як Вероніка, як Симеон, як ті праведники, які відіграли в житті Христа важливу роль, кожен сьогодні також може відіграти важливу роль у житті нашого ближнього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вже зближається година, сонце ясне вже заходить, чорна зрада і зміна, кроком люди пильно крові. Чорна зрада і зміна, кроком люди пильно крові. До вечері всі сідають, ось в грудях серце крає, дари Божі споживають, а Христос так промовляє. Дари Божі споживають, а Христос так промовляє.
Що додому злобі, злоба людська роду кажу ти його слова, що один вас мене звав. Кажу ти його слова, що один вас мене звав.